За потребу надання певних доручень, прийнятті рішень, пропоную наступне. Обрати головою зібрання голову Обухівської районної ради Шишакова Константина Олександровича, секретарем зібрання члена громадської організації «Об'єднання «Самопоміч» в місті Українка Федорову Аллу та лічильну комісію у складі трьох осіб, безпосередньо мешканців міста Українка, Логвиненко Світлану, Рижик Тетяну та Кочубея Андрія. Якщо ні в кого немає заперечень, то я запрошую голову, секретаря та лічильну комісію зайняти свої місця. А зараз хочу перейти до основної частини нашого заходу. Для відеопрезентації проєкту запрошується депутат Української міської ради, член громадської організації «Об'єднання «Самопоміч» Ягодзинська Тетяна.
Доброго вечора. Маю нагоду вам сьогодні презентувати коротко в слайдах наш соціальний проєкт. Так чути добре? Так. Наш соціальний проєкт називається «Доступне житло». Мета даного проєкту є вирішення соціально-економічних проблем саме вразливих верств населення, забезпечення їх житлом та соціальна інтеграція в суспільство. Це основна мета. На кого націлена наша програма, тобто аудиторія? Наш проєкт буде цікавий, і ми знаємо, правильніше буде сказати, що він вже є цікавий для вимушено переселених осіб, для учасників бойових дій, для молодих сімей, а також осіб з обмеженими можливостями. Які завдання ставить проєкт перед собою? Основними завданнями проєкту є допомога швидкій та позитивній адаптації воїнів антитерористичної операції до умов мирного життя. Наступна задача – це розроблення системи пільгового кредитування соціально вразливих громадян України, що потребують покращення житлових умов. Наступна задача – залучення до соціального будівництва коштів недержавного фінансування і спеціальних, у тому числі закордонних фондів. Наступне – забезпечення цілковитої соціальної інтеграції переселених осіб у громадянське суспільство саме України, а не інших країн світу. І на кінець одна із основних задач проекту – це максимально знизити вартість житла за рахунок інвестиційних коштів та використання новітніх технологій в процесі будівництва та подальшої експлуатації будинків.
Які ж переваги нашого проєкту перед іншими проєктами? Ми виділяємо чотири основних переваги. Перша перевага – це безкоштовна та позаконкурсна система отримання землі для житлово-будівельного кооперативу в порядку частини першої статті 41 Земельного кодексу України, що значно спрощує процедурні питання та сприяє скороченню термінів початку будівництва та введення в експлуатацію, а також зменшує операційні витрати і, як результат, зменшення вартості будівництва. Друга перевага – звільнення житлово-будівельних кооперативів від 4% пайової участі у розвитку інфраструктури населеного пункту, яка передбачена статтею 40 Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Звільнення від цієї сплати також значно зменшує вартість житла і робить привабливий наш проект. Наступна перевага – це наближення житлово-будівельного кооперативу до безпосередньо громадян. Фактично, житлово-будівельний кооператив є однією із форм самоорганізації і не ставить, що саме головне, собі отримання прибутку. Тобто не треба нічого продавати, не треба нікого вражати, вмовляти, щось купувати чи продавати. Достатньо, якщо є належне фінансування, буде побудований такий будинок, який люди хочуть собі побудувати. І на кінець четверта перевага – організаційно-правова самостійність та правоздатність кооперативів. Тобто житлово-будівельний кооператив може самостійно укладати договори на будівництво безпосередньо будинку або на придбання чи здійснення якихось інших робіт і якоїсь діяльності. Може вступати в переговори і укладати якісь певні угоди з державними та недержавними структурами, тобто повна самостійність. Отже, ви побачили переваги, розраховуємо, що вони вас вразили, і дякуємо вам за увагу.
Дуже дякую. Як ми бачимо з презентації проєкту «Доступне житло», для реалізації права кожного на житло необхідно вирішити три основні питання. А саме це, яка організаційно-правова форма юридичної особи є найефективнішою для отримання нам бажаного результату. Потім, яким чином буде профінансований цей проєкт і яким шляхом буде отримана земельна ділянка під забудову. Отже, для досягнення спільної мети, а саме отримання доступного житла, мешканцям міста Українка, по-перше, треба самоорганізуватись. І я запрошую до слова голову громадської організації «Об'єднання «Самопоміч» Гаркушу Анатолія Володимировича.
Доброго вечора, шановна громада. Радий вас вітати на цій зустрічі. Наша громадська організація створена і діє для вирішення базових проблем жителів нашого міста. Головними такими проблемами є доступне житло, кваліфікована медична допомога, якісна інноваційна освіта. Одним із головних і найболючіших питань і завдань є відсутність у нашому місті доступного житла. Найкращим і найдоступнішим шляхом для його вирішення є будівництво житла житлово-будівельними кооперативами. Про переваги житлово-будівельних кооперативів ми вже говорили. Це перше. Згідно частини 1 статті 41 Земельного кодексу України, безкоштовне і швидке надання земельних ділянок для будівництва. Друге. Житлово-будівельні кооперативи як юридична особа можуть і повинні виключити фірми-посередники, які організовують будівництво комерційного житла, і тим самим знизити його вартість. Члени житлово-будівельних кооперативів можуть самостійно вирішувати питання про те, квартири якого типу їм потрібні, і в тому числі додатково знизити вартість квартир, наприклад, за рахунок розумного зменшення загальної площі цього житла. Також житлово-будівельний кооператив має допомогу вирішувати житлові питання для різних категорій населення, в тому числі і для молодих сімей, і для ветеранів АТО, і для вимушено переселених осіб. Ми, як громадська організація, вже створили такі житлово-будівельні кооперативи. І всім, хто зацікавився цим проєктом і хоче в ньому приймати участь, пропонуємо вступати до нас. Зразки заяв на вступ і контактна інформація організаторів буде надана вам в інформаційних листах по завершенню заходу. Відповідно, ми беремо на себе зобов'язання допомагати вам і в організації і супроводі будівництва, зборі і наданні необхідних документів для фінансування будівництва, особливо це стосується воїнів АТО для фінансування із державного бюджету, а також для вимушено переселених осіб для зібрання надання документів для фінансування із недержавних інституцій. Також ми надамо допомогу в переговорах із банківськими державними установами для отримання доступних кредитів фінансування для жителів, рядових жителів міста Українка. Разом з вами ми проведемо, організуємо будівництво, отримаємо очікувані квартири. Дякую вам за увагу. Надіюсь на вашу подальшу співпрацю.
Щодо фінансування нашого проекту, до слова запрошується члена громадської організації об'єднання «Самопоміч» Присяжна Світлана.
Шановні учасники нашого зібрання, дозвольте надати вам інформацію про можливі шляхи фінансування будівництва доступного житла. Наше громадське об'єднання «Самопоміч» вивчило це питання, і шляхів на даний час існує декілька. Зокрема, Державним бюджетом України на 2016 рік передбачена субвенція, тобто виділення коштів на будівництво житла для сімей учасників АТО у сумі приблизно 300 мільйонів гривень. На даний час держава компенсує за рахунок цих коштів держава компенсує приблизно 30% вартості житла будується. Але Комітет з питань будівництва, містобудування і ЖКГ Верховної Ради України на засіданні буквально 18 травня цього року розглянув законопроект, який дозволить зробити реалізацію державних житлових програм більш ефективною та надасть додаткові преференції учасникам антитерористичної операції при придбанні доступного житла. За результатом розгляду профільний комітет Верховної Ради прийняв рішення підтримати внесений урядом на розгляд законопроект та рекомендувати прийняти його Верховній Раді. Законопроектом, зокрема, пропонується учасникам АТО в рамках програми доступного житла збільшення розміру державної підтримки з 30% від вартості житла, яке будується, до 50%. Крім того, вказаним законопроектом передбачається встановлення реальних відсоткових ставок за користування пільговими відсотковими кредитами на придбання житла, що надається виконавцям державної цільової програми будівництва придбання доступного житла. Також наше громадське об'єднання спілкувалося з фахівцями фонду «Держмолодьжитло», які тримають постійний зв'язок з організаціями, громадськими організаціями, що представляють, зокрема, інтереси внутрішніх переселенців. Досвід такого спілкування свідчить, що більшість внутрішніх переселенців є економічно активними громадянами та прагнуть самостійно вирішити своє житлове питання, якщо умови придбання такого житла будуть для них доступні. Я наголошую на цьому слові «доступні». Вирішити це питання можна шляхом впровадження, знову ж таки, пільгових ставок на житлове кредитування для таких громадян. Також зараз Держмолодьжитло вивчає можливість надання відповідної допомоги внутрішнім переселенцям через програму пільгового кредитування, зокрема і за рахунок коштів міжнародних організацій. Крім того, 11 квітня цього року зареєстрований проект закону України про відшкодування збитків, завданих житлу населення внаслідок проведення антитерористичної операції. Законопроектом передбачено здійснення компенсаційних виплат населенню для часткового відшкодування вартості будівництва житла та придбання на обмін знищеного, пошкодженого або зруйнованого у зоні АТО. Кошти можуть бути використані виключно на будівництво або придбання доступного житла.
Існує також довготермінове пільгове молодіжне кредитування за рахунок коштів вище згаданого фонду «Держмолодьжитло». Ця програма стосується громадян, взагалі всіх громадян віком до 35 років. Також одним із шляхів фінансування будівництва житла є міжнародна гуманітарна допомога, у тому числі шляхом залучення міжнародної технічної допомоги. Звичайно, не кожен із присутніх у залі підпадає під пільгові категорії переселенців або учасників АТО. Але і для звичайних жителів нашого міста уряд планує відновити державні програми та запровадити нові державні програми по сприянню будівництву доступного житла шляхом надання кредитів за пільговими відсотковими ставками. Як ви знаєте, ці програми діяли з 2000, мені здається, 10 року, потім вони були припинені через фінансовий стан держави. Але зараз йде дуже активна робота по відновленню цієї державної програми. Ну і нарешті існує банківське кредитування. На нашому заході присутні представники Укргазбанку, які самі висвітлять це питання, я не буду на ньому зупинятися. Ну, підсумовуючи все вище сказане, я хочу окремо наголосити, що у разі виділення адресної державної цільової допомоги, благодійної чи міжнародної благодійної допомоги, чи якогось фонду для будівництва або придбання житла для внутрішніх переміщених осіб та учасників АТО, такі кошти не оподатковуються прибутковим податком та податком на додану вартість. Дякую за увагу.
Як же